Скорпіошки, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Дивимося з вами психологічні поради Таро. Ви мені скажете, а чому психологічні? Тому що завжди в розкладі Таро ми з вами говоримо про те, що має відбутися, тобто події. Але чи готові ви до тих подій? Для того, щоб подружитися, як ви бажаєте, потрібно бути готовим. Для того, щоб переїхати, потрібно знати, куди ви хотіли переїхати, більш-менш орієнтуватися і опрацювати те, що вас тримає. Ми сьогодні будемо скидувати саме оцей баласт. Сідайте зручно, вимикайте всі свої електроприлади, які вам можуть заважати, і ми працюємо. Перша карта – це де ви знаходитеся зараз, де скорпіони знаходяться зараз, в якому стані, в яких енергіях. Карта Суд, я вас вітаю. Хтось нарешті зрозумів, нарешті, що взагалі відбувається, де правда, де ні. У вас такі вузлові ситуації, наприклад, справді ви знаходитеся в стані розлучення. Хтось, оскільки карта суд нам говорить, що це можуть бути якісь юридичні справи, які ви закінчуєте, ви вирішили нарешті розлучитися, поділити майно, можливо, ви вирішили подати в суд на свою подругу. Хтось відкрив певну таємницю, у вас дно колода. Тут може бути справді розлучення. Або ви розторгаєте контракт з якимось партнером, якщо це стосується роботи, притом це вже якийсь офіційний процес. До речі, карта суд ще говорить нам про те, що людина нарешті почала дивитися правді в очі, і от саме ви бачите, що янгол тут трубить, відкриваються оці всякі гроби, звідти виходять люди. Вже прийшов час для того, щоб правда відкрилася для всіх. І от у вас карта вибору, карта закоханих. Дивимось, куди ви зараз йдете? Карта десятка пентаклів говорить нам, якщо це стосується родини, то це сім'я. Сім'я і, до речі, хтось, може, вирішив, наприклад, нарешті одружитися після того, як ви були довго в партнерстві. Тоді ви можете йти в щасливу родину. Тата, мама, я, повний достаток. Хтось з вас може йти у великий колектив. Якщо це стосується зміни роботи, то десятка пентаклів нам символізує такі великі фірми, як, скажімо, магнати, там, Альді, Лідл, якщо це стосується, от просто щось мені в голову прийшло, ці продажі. Це великий колектив. Але взагалі це фінансова забезпеченість, це зв'язок з родом. Хтось, можливо, зараз буде робити практики під час Різдва, які пов'язані на гармонізацію відносин, і ви йдете в стабільні сімейні відносини. Знов-таки, може бути тут, в даному випадку, і партнерство.
Може, ви будете велику фірму засвоювати, коли у вас був партнер, ви кажете: слухай, давай офіційно оформимо цю всю фірму, і от буде в нас така започаткувати, скажімо, фірму. Дивимось тепер, які у вас є внутрішні блоки. Королева Пентаклі. Ви знаєте, тут може бути фінанси і спілкування з фінансами, або другий варіант – це ваша мама. Якщо у вас мама, сестра, подруга, жінка земляної стихії, яка є в нас тільцем або дівою, або козерогом, і от саме внутрішні блоки, які з нею. Як ви з фінансами поводитеся, можливо, це фінансова неграмотність, і це приводить до блоків. Як вони проявляються? Ви не можете вирішити, куди вам іти. У вас така, знаєте, як дуальність, подвійність у житті. І хочеться і туди, і сюди піти, і ви не йдете одним шляхом. Для тих, хто може, наприклад, фінансово брати два проекти одночасно працювати, так, це нормально. А для якщо вам це багато, то саме от ця фінансова неграмотність, вона змушує вас мати дві роботи, два проекти, два якихось навчання одночасно. І ви жонглюєте і не знаєте, що там з нею прям робити. Вам прийдеться рішення прийняти для того, щоб мати щось одне стабільне. От саме ці блоки проявляються в вашій нестабільності і дуальності. Дивимося, що з цим ще можна зробити. Тут справді потрібно навчання. Потрібно навчання для того, щоб ви оці всі свої невідомість, свою, як би так правильно сказати, необізнаність, для того, щоб вона зникла. Притом карта вежа говорить про те, що потрібно реально подумати над цими установками, їх змінити. Як змінюються установки щодо фінансів? Це може бути наслідок дуже часто, якщо ви належите також до пострадянського простору, це в нас не треба бути багатим, це соромно. Оскільки всі, хто багаті, це в нас тільки якісь крадії або влада в нас завжди. Є багато таких думок. Вам потрібно повністю їх змінити і замінити. У вас повністю нове. До речі, як ви зі своєю нерухомістю поводитеся? Можливо, хтось здає квартиру, і ви не знаєте, як спілкуватися з вашими, хто винаймає у вас квартиру. Тобто тут потрібна грамотність і повністю заміна паттернів. Якщо це фінанси, ви думаєте, звідки і дозволяєте собі бути багатим, бути щасливим, заробляти гроші і не боїтеся цього розширення, оскільки це заважає вам справді комфортно почувати і відчувати гроші. До речі, цікавим є те, що в Німеччині, наприклад, якщо ви живете, є Планування, є всякі Haushaltsbuch, книжка бухгалтерська, вона може називатися, або як це, домова книга, ви її можете вести, просто там розраховувати свої фінанси і розуміти, куди ви тратите гроші. Хороша річ, до речі. Тепер трошечки позитиву. У нас в житті, перед тим, як щось попросити у Всесвіту, ми завжди повинні дякувати. Без того, як подякувати, якось Всесвіт каже, що ти все время щось просиш, а де моє данке або дякую? За що вам треба подякувати? Король мечів. Так, дивимося. Ви скорпіони. Скорпіони – це вода. А мечі – це в нас повітря. Це в нас може бути чоловік повітряної стихії, це в нас близнюки або терези, або водолій. І саме за цю людину вам треба подякувати. До речі, це може бути або ваш друг і партнер, або це може бути хірург, це може бути військовий, це може бути юрист, людина, яка має в своїх руках таку чітку владу. До речі, може, ви були якогось пластичного хірурга, і вам там класно зробив груди, чи щось вирізав пухлину, чи ще щось. Тобто вам потрібно подякувати от саме цій людині. Знов-таки, може, вас хтось захистив, цей або адвокат, військовий. Якщо зараз у вас такі питання, то вам треба дякувати обов'язково цій людині, яка може вас, знаєте, як допомогла вам бачити, може, якийсь гуру у вас є, бачити радість у життю. Тепер, який кармічний урок ви зараз проходите? Що от зараз саме в вашому всесвіті відбувається і який кармічний урок у вас стоїть на порозі для того, щоб ви змінилися? Відкривайте очі. Ви зараз закриті. Закриті і чомусь не хочеться вам нічого бачити навколо. І карти говорять, відкрий очі і подивися насправді. Ти можеш рухатися вперед. От якщо це стосується тих самих фінансів, ви бачите, червоний одяг говорить про силу. І ці шкарпетки також червоні, це енергія. Те, що вас пов'язує, це якісь ментальні блоки. Можливо, саме ці фінанси ви вивчили від бабусі чи від мами. Не йди вперед, стій. Як ти лаш полеш і все пройде. І в даному випадку ваш кармічний урок каже, відкривайся трошечки, подивись навколо не тільки внутрішнім своїм оком, а розплющ очі, а то закрила ти все, і прояви свою силу, і думай головою. Тепер дивимося, на які граблі ви постійно наступаєте. Є моменти, коли людина постійно проходить певну ситуацію, вона їх до тих пір проходить, поки не пройде. Класичний випадок – це відносини. Ми живемо, відносини нещасливі, і тут дівчата чомусь кажуть, ми розлучаємося, а потім зустрічаємо такого самого. Чого? Тому що Треба почати думати по-іншому. Ви йдете на одну роботу, у вас там погані відносини з шефом. Замість того, щоб працювати над собою і подивитися, де поставити кордони для інших, ви змінюєте роботу, і вам знову зустрічається такий самий негідник. А насправді треба було працювати над собою. Тому ваші граблі. Карта зірка. Тут може бути холодність або такий собі, якщо в негативі, егоїзм. Знаєте, що я така зірка, а всі навколо лайно недороблене. І людина така показує холодність до інших. А насправді, можливо, ви трошечки і маєте бути іншим. Зірка холодна, зірка далека. Навіть тігра прийшов подивитися, що в нас тут відбувається у скорпіонів. Тому подумайте над тим, як ви презентуєте себе. Можливо, ви є насправді зіркою, але ви не показуєте цього, оскільки вам здається, що, знов-таки, ваші блоки, ви цього там недостатньо, чи ще якась ситуація. З чого почати оці всі зміни і трансформації? Паж кубків. Порадуйте свою внутрішню дитину, зробіть маленький подарунок. Я сьогодні знімала відео 10 речей, які треба закінчити до Нового року. І от саме це називається Вінлісте. Список маленьких перемог. Напишіть для себе, що ви зробили протягом року, чого ви досягли, які у вас маленькі були перемоги. Або порадуйте себе, купіть собі щось приємне. Ви бачите, в нас тут така рибка є. До речі, це в нас також карта вагітності. Можливо, ви давно хотіли завести дитину і саме все думали: ні, не можу, не хочу, не час. Будь ласка, ось вам цей момент, знов таки, і дбайте про свою внутрішню дитину. В чому буде фінал? Карта закохані. Це партнерство, це закоханість, це зустріч людини, з якою ви бачите, будете пити з одного келиха і будете себе комфортно почувати. Якщо ви будете працювати, у вас тут саме от головне, до речі, бачите, може бути... О! Так, кіт мій вирішив, що треба вимкнути світло. Такого ще не було. Чекайте хвилинку, вимкну світло і будемо далі записувати відео. От справді, таких процесів я ще не бачила. Тому закохані, ви бачите, що двойка кубків – це в нас і карта вибору, і карта партнерства. У вас тут значимі ситуації, які є в сфері фінансів, в сфері родини і бачення себе, оскільки карта зірки, в принципі, трошки добавте собі гламурності, але теплої, не холодної. А тепер подивимося пораду від оракула. Таємнича доля. Що скаже оракул?
Power. Бачите, карта вежа, знов таки, сила, енергія, коли розбивається, коли нам Всесвіт дає енергію. У вас дві карти навіть вийшли. І adventure, подорож. Подорожуйте в житті і життям. Ми всі помремо, ніхто ще не вибрався з цієї планети живим, тому знайдіть свою енергію, візьміть енергію, яку бачите навколо, і подорожуйте. Комусь, можливо, є порада поїхати в, бачите, тут, не знаю, тут джунглі, якась Амазонка, хто давно хотів поїхати, відпочити і дивитися на життя як на цікаву подорож, коли ви зустрічаєте багато цікавих людей і взнаєте себе в першу чергу. Отакий у вас розклад, скорпіони. Я дуже рада була бути з вами, ділитися енергією. Вдячна за ваші вподобайки, за зворотній зв'язок. Побачимося, якщо потрібно, на приватних консультаціях.